Дякую всім вам за щиру молитву в сьогоднішній день. Я би хотів, щоб ми разом з вами розважили над такою проблематикою в нашому суспільстві. Знаєте, одного разу іде одна дівчинка зі школи і плаче дуже сильно. Ну і питає її через паркан бабуся, бере картоплю і каже: що ти плачеш? А вона каже: бабусю, тому що мене засудили і до школи я вже більше не буду ходити. Знаєте, коли ми відкриємо Святе Письмо, то пророк Ісая каже: закрийте двері своїх кімнат, щоб гнів Божий обійшов вас стороною, а кров вийшла з просякнутої землі, кров яку засудили ви. І якщо ми відкриємо книгу праведного Йова, то там є інші слова. Чи можеш ти перелічити, скільки є зір на небі? Чи можеш ти визначити час, коли сонце сходить, а місяць заходить, і місяць сходить, а сонце заходить? Чи можеш знати ти час і пору року, коли падатиме дощ, коли сніг і завірюха буде падати? Чи можеш ти перелічити роки свого життя? А як можеш ти брати на себе суд і осудження брата твого? Сьогодні ми святкуємо День Івана Богослова. Це є апостол любові. Коли святі отці кажуть, що цю любов божественну, яку він зачерпнув з вічно текучого джерела, коли нахилився до серця Христового, то напився цієї любові, тої води живої.
І нам треба у нашому суспільстві щось змінювати. Це є дуже важливо. Змінювати самих себе. Бо сукупність і основою суспільства завжди є людина. Яка ситуація трапляється, це все залежить від людини. Людина є творцем або любові, або береш на себе ж забагато. Як каже пророк Єремія, ти бо будеш суджений твоїм судом. Тому Бог бажає бути серед нас. Він проситься жити серед нас. Тому нехай ця Божа любов за молитвами святого славного і всехвального апостола Євангеліста Івана перебуває з усіма нами, як каже апостол Павла, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця Святого Духа нехай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.